Всім привіт, з вами, як завжди, я знайшов якийсь міст, куди він веде, цікаво. Там якесь нове місто, що ли? Ей, таксі, дивись, куди їдеш. Toyota Supra, Supra, Supra! Вау. Це що за Жигуль? Я в такій фігні їздити не буду. Це Жигулі. Супер, то що добре, а от Жигулі ні. Читаю, може, тут якась сучасність є. Коли такі старі будинки, то можна було сказати село, а тут уже вон нормально. Супра. Тепер там якась є машина. Опа! То будемо, подимо. Пікар. Та грузись ти, шарменки. Треба почати до комп'ютера знімати. В мене його ще нема. Ай! Все, давай. Я не можу. Що? Чего? Уип! Я краще на Супрі. Що?
Green!
Понял. О, що тут за машина? Стоять. Супра! Супра! Ну я тут Супра на new модель. Я буду на тобі кататися. Це капець. Супра, Супра! Ні. Це сука все одно машинка клас. Бля, маю щось мурка, щось їй сіпає. Мура, краще йди, бо ще мені тут може настраєш. Іди. Чекпоінт? Звідки тут чекпоінт?
Сігма я вместе Сігма мамой шли по полю. Тепер що там? Те що за машина? Не думаю, що я такий буду їхати. А якщо це Супра? Ні, це не Супра. Це, здається, Honda. Стопе на парковці можна потренуватися. Робити 1000 оборотів, як ми робимо. Знаєте? Коротше, той, хто дивиться мій канал, знає. Може, я новий рекорд зроблю.
Great!
Great. У нас було. Плюс 70, нормал. А якщо до тисячі відкрутити? Great! Ой. Ну, добре, я їду до Toyota Supra. Ну, добре, давайте вже того папа може. Всім окідокі. Скорої зустрічі. А я до своєї Супри. Оп, стоп! Дрифтовод! От приїдемо до Супра Тойот. А це Lexus, походу, то Lexus. Це Lexus. Ей. Прикол. Сігма челік вместе Сігма тачкой по полю. На Тойоті Супрі гасаю я по полю. А ну намотаю ще пару кругів. Але все одно всім па.